Вітаю в ефірі новини 11 каналу. Головні події з життя області та країни. І з нами у студії працює Мелітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. 40 днів з моменту трагедії на Перемозі. Сьогодні там пройшла панахида за загиблими. Під ворожим вогнем знову опинився Нікопольський район. Рятувальники області отримали нові саперні костюми. І 140 кажанів на балконі багатоповерхівки у Дніпрі. Без ворожих атак минула ця ніч на Дніпропетровщині, а вже зранку росіяни з важкої артилерії обстріляли Нікопольський район. Під вогнем опинилася одна громада. На щастя, обійшлось без постраждалих. Більш детально про ситуацію в області далі.
Близько 6-ї ранку росіяни обстріляли Нікопольщину. Під прицілом опинилась Марганецька громада. З важкої артилерії ворог випустив півтора десятка снарядів. Є руйнування, людей не зачепило. А от в самому Нікополі, навіть попри тривоги, було тихо.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
Ситуація на нашій ділянці фронту стабільна та залишається під повним контролем Збройних сил України.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку, це наш напрямок, виконали 113 вогневих завдань. Мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим целям, виявленим раніше. Втрати противника уточнюються.
Павлоград досі оговтується після ракетного удару по житловому сектору 16 лютого. Свою роботу продовжують комунальники. На допомогу постраждалим із обласного та міського бюджетів виділено 15 мільйонів гривень. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Нікопольський район ворог тероризує з літа. Останніми тижнями ситуація загострилася. Все частіше обстрілюють мирні квартали посеред білого дня і свідомо гатять по житлових будинках та соціальних об'єктах. Як жителі райцентра виживають на лінії вогню, про це далі.
Російське залізяччя прилітає до Нікополя постійно. У місті зруйновано чи пошкоджено майже 3 тисячі житлових будинків. Днями окупанти вдарили посеред містю Нікополя прямо посеред білого дня. Один зі снарядів поцілив в дах цієї багатоповерхівки. Комунальники й досі латають діру. Люди вціліли дивом.
Стреляли, я сидела в коридоре.
А куда бежать? Подвалы у нас не приспособленные, потому сидела в коридоре, как говорят, между двумя стенками.
У Нікополі не залишилось жодного місця, куди б не прилетіли смертоносні подарунки від російських загарбників, що стоять у менш як 10 кілометрах через водосховище.
За дитсадком прилітало теж. От. З дитиною ходили, гуляли, дивилися, дитячі гойдалки перебиті, метал зовсім. На літо виїжджали в село, в нашому районі в село виїжджали, але там тільки електрика, газу немає, відключення світла, тому 4 місяці там прожили, от, а тепер вернулися, бо тут тепло.
Днями не оминуло лихо і пологовий будинок. На щастя, снаряд не долетів і вибухнув перед парканом. Відбулися переляком і кількома вибитими вікнами.
Всі жінки знаходились у бомбосховищі. Ні жінки, ані діти не постраждали. Щоденні регулярні потужні обстріли. Кожного вечора наші жінки спускаються до бомбосховища. Ночуємо ми в бомбосховищі, пологи приймаємо в бомбосховищі.
Наразі у пологовому дві вагітні жінки та мати з новонародженим хлопчиком. Михайлик з'явився на світ, коли на вулиці літали та вибухали снаряди. Більшу частину часу проводять під землею.
Все, ну, тут вообще так спокійно, я так уверена, що все буде хорошо, що даже если вдруг рядом что-то, не дай бог, і прилетить, то тут буде все нормально.
Останніми тижнями ситуація з обстрілами загострилась. Усе частіше російські терористи починають обстрілювати мирні квартали вдень, б'ють по житловій забудові та соціальній інфраструктурі.
Зараз більше проходить саме вдень, тому це більш загрозливо для жителів міста. За останні 2 неділі в нас загинуло двоє людей, були поранені.
За час терору в місті загинуло 14 людей, майже 100 дістали поранень. І гатитимуть росіяни по мирних людях аж допоки Сили оборони України не звільнять території Запорізької області на протилежному березі Каховського водосховища, зокрема Запорізької АЕС, де загарбники зберігають зброю і техніку. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко, новини 11 каналу.
Російські терористи обстріляли Харків, є поранені. Італія заявила про передачу нових систем ППО, а США нададуть керовані бомби з радіусом дії понад 70 кілометрів, повідомляють американські ЗМІ. РФ вже вдалася до останнього кроку ядерного шантажу, призупинивши угоду із США. А так званий лютневий великий наступ окупантів в Україні вже триває. Докладніше про все далі в сюжеті.
Зранку ворог завдав 4 ракетні удари по об'єктах промислової інфраструктури Харкова. Попередньо російськими ракетами С-300 постраждали двоє чоловіків 46 та 57 років.
Дві людини наразі мають там легкі ушкодження, їх госпіталізовано. Наразі на місці працюють наші підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога для того, щоб розбирати завали.
Також вчора ворог обстріляв щонайменше 20 прикордонних населених пунктів в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області.
Було пошкоджено приватний житловий будинок, одна людина отримала поранення. Вчора так само обстрілювали і Вовчанську громаду, і той самий Куп'янськ.
Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, так званий «великий лютневий наступ росіян» вже триває, але він дуже низької якості. Найгарячіше на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. ЗСУ впевнено відповідають ворогові.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та 2 удари по зенітно-ракетних комплексах. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження живої сили противника.
І до подій на міжнародній арені. Під час візиту президента Байдена до Києва РФ здійснила невдалий запуск ракети «Сармат», пишуть журналісти CNN. Вона здатна нести декілька ядерних боєголовок. Також вчора Путін заявив, Росія призупиняє участь у договорі про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. У НАТО вже засудили цей крок.
Сьогоднішнім рішенням щодо договору про скорочення наступальних озброєнь вся архітектура контролю за озброєннями зруйнована. Я рішуче закликаю Росію переглянути її рішення і поважати існуючі домовленості.
Італія ж підтримує формулу миру зближення України з НАТО і ЄС та заявила про передачу нових систем ППО. Це результати візиту прем'єр-міністерки Джорджії Мелоні до Києва. Також президент США Джо Байден під час виступу в Польщі вкотре наголосив на непохитній підтримці України.
Вітаю Польщу! Що НАТО буде об'єднане, але жодних сумнівів не буде. НАТО не буде розділене, і ми не втомимося від України. Ми будемо завжди підтримувати Україну. Свобода – це те послання, яке я привіз в Київ.
Американські ЗМІ повідомляють, США нададуть Україні керовані бомби з радіусом дії понад 70 кілометрів. І з кожним днем загарбникам стає все більш тривожніє. Вночі пролунали 11 вибухів в окупованому росіянами Маріуполі, а ранок в 10 містах Росії почався із повітряної тривоги по радіо.
Объявляется воздушная тревога. Угроза ракетного удара.
Рятувальники РФ заявили, що то була хакерська атака, принаймні поки що. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
40-й день після страшної трагедії на набережній Перемоги. Сьогодні там відбулася панахида за загиблими. Нагадаємо, внаслідок влучання російської ракети у житловий будинок загинули 46 людей. На служіння прийшли друзі, рідні, а ще надзвичайники. До останнього вони робили усе можливе, аби знайти і врятувати бодай ще хоч одне життя. Люди несли свічки і квіти.
Що церква. Я щиро вдячний всім, хто сьогодні прийшов на спільну молитву і хто сьогодні у всіх храмах звершує молитву за загиблих. Спасибі, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Міськрада Дніпра затвердила порядок виплат постраждалим від вибуху на Перемозі. Люди отримують 1 мільйон із бюджету міста та ще один з обласної субвенції. Перші виплати планують почати вже з наступного тижня. Максимальну суму фінансової підтримки нададуть тим, чиє житло зруйноване повністю. Це 63 квартири. Ще 61 оселю наразі обстежують. Якщо експерти ухвалять рішення про їхній демонтаж, власникам також виплатять по 2 мільйони гривень. Решті людей місто допоможе з відбудовою та ремонтом. Біля самого будинку на Перемозі проводять геологічне дослідження щодо його стійкості. Для цього бурять свердловини. Усі аварійні конструкції тут вже розібрані і вивезені. Зроблено і технічну експертизу багатоповерхівки. Наразі під нею обстежують ґрунти. Відповідні розрахунки, кажуть фахівці, дозволять спрогнозувати, як може поводитися будинок у майбутньому, враховуючи відсутність його частини.
Обращаем внимание на тип грунта, консистенцию, определенные характеристики и свойства включения. Все это фиксируется в полевых журналах. В дальнейшем строятся инженерно-геологические разрезы, которые входят в состав отчета вместе с лабораторией и рекомендацией для проекта капитального ремонта.
Закуповували метадон та розповсюджували його шляхом закладок. На Дніпропетровщині викрили злочинну групу, яка через соцмережі продавала наркотики. Щомісяця така незаконна діяльність приносила підозрюваним 1 мільйон гривень прибутку. Правоохоронці затримали 4 фігурантів. У них вилучили заборонені речовини на суму понад півмільйона гривень. Електронні ваги, мобільні телефони, банківські картки, гроші та боєприпаси. Наразі уся група осіб знаходиться під вартою.
Захист від ворожих уламків: рятувальники Дніпропетровщини отримали нову саперну екіпіровку. А от автопарк ДСНС поповнили понад 20 одиниць спецтехніки. Все, аби робота надзвичайників була не тільки якісною, а й безпечною.
З війною роботи у піротехніків області значно побільшало. Вони активно звільняють наш регіон від небезпечного ворожого залізяччя. Розміновують і населені пункти Харківщини та Херсонщини. Для більш безпечної роботи рятувальникам передали нові саперні костюми.
Покривають більшу площину тіла піротехніка, тому більше кінцівок знаходиться під захистом. У разі спрацювання того чи іншого боєприпасу і потрапляння осколків, якщо ймовірно, то шкоду нанесе воно меншу.
В допомогу надзвичайникам передали також понад 20 одиниць спецтехніки, автівки, які поповнили гараж ДСНС від норвезьких партнерів.
Автопідіймач 32 метри для рятування і ліквідації пожеж на висотних будинках і евакуатор.
З початку повномасштабної війни, кажуть рятувальники, роботи у них додалося в рази. Нині вони не тільки приборкують вогонь, а й ліквідовують наслідки ворожих атак. Свій фронт тримають цілодобово.
Мені хотілося б подякувати нашим рятувальникам. Це фактично ті люди, які допомагають від пересічного громадяна до надають допомогу до ліквідації наслідків збройної агресії.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
140 кажанів вилучили рятувальники на балконі в одній із квартир у Дніпрі. Вчора служба порятунку отримала повідомлення, що у багатоповерхівці на вулиці Великій Діївській оселилися летючі миші. Власник квартири заздалегідь викликав будівельників, які демонтували підвісну стелю та гіпсокартонні стіни балкону. Там і знайшли зграю кажанів. Їх помістили до картонної коробки та передали волонтерам. І гарна новина для користувачів метрополітену у Дніпрі. Там з'явився 4G інтернет. Його на всіх станціях та перегонах між ними запустив один із операторів мобільного зв'язку. Сіль із Соледару знову з'явиться у продажу вже навесні цього року. 100 тисяч символічних пачок під назвою «Міць» – українська кам'яна. Залишки солі продадуть, аби допомогти зібрати кошти на дрони «Камікадзе» для головного управління розвідки. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі буде сонячно. Вдень очікують 3 градуси морозу, вночі – мінус 7. Атмосферний тиск становитиме 754 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Залишайтеся з нами далі в ефірі 11 каналу дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.